Привіт, ви на каналі Катічка ТВ, і я сьогодні граю таку гру зі своєю сестрою Юлією.
Привіт.
Сара. І ми будемо по черзі грати. Давайте розпочнемо. У нас є максимум 8 життів.
Тобто по 4.
Угу. Кожному 4. У нас вже 21 уровень. Я перша буду. Потім Юля. Play. Тиш, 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 тиш.
Смішся. О, нарешті.
А, я програю. Я походу програю. Давайте 60 монетів витратимо. Туди, наприклад. Я не туди встрілила. Блін.
Я не до тебе, я маю претензії до нашого Сергія. Бо треба включити телевізор, ну я не знаю.
Два кристали витратили. Але ладно.
Куда? Ти робиш?
Все ти. Зараз. Але ти той самий, добре? Щоб ми могли три зірки.
Чекай, як три зірки? А тобі ж треба три зірки. Так, граємо. Граємо, надіємося, що не програємо. Так. Ой. Будто бомбочка. Іди візьми шоколад. Так. Ой, ё-моё, ё-моё. Ти хочеш? А. Так.
Черепашка.
Граємо. Кать, він мене заганяє в тупик. Подивись, що та скотина зі мною робить.
Ти використала.
Але я видала, але я не грала ж. Я тоді вийшла.
Але ж ти використала?
Я тільки використала, але я далі не грала.
І що? Блін. П'ятий. Скільки в нас ще шансів?
Я не знаю, треба буде подивитися.
Давай тобі ще цих три фіолетові збирати. Ще 5 штук. Бомбу треба кинути. Бач? Бач? Ще одного фіолетового тобі треба. Yes. Молодець. Молодець. Так, скільки досі шансів?
Перти. Дає.
Чекай. Та ж.
5 шансів.
Ще 5 шансів? Ні, вже зараз буде 6. 4, 3, 2, 1, 0, зараз вже буде 6. Окей. О, бач?
Які є.
Як скажете, прошу пані. 23, ми зараз до 25-го стопудово дійдемо. Мені взагалі нічого не треба робити. Я люблю таке, де там збирати різні ці штучки. Зараз треба. Ця музика може грати 2 години.
Я зараз здурію, блін.
Ми не граємо, тому що ця ігра, ну так якби по інтернеті.
Так.
А ми...
О, я ні з того, ні з цього виграв.
О, парам-пам-пам.
Зараз ми включимо вам одну дуже гарну пісню.
Тепер я.
Так? Ну, може, не дуже гарну, але пісню.
20 червоних.
Блін, можна я граю, а потім ти два рази? Я так люблю щось робити, щось збирати. Так. Пісня на «Найди Дзідзьо». Найди Дзідзьо 108. Напиши. 108. Дуже гарна пісня. Оце, включай.
Вчені НАСА відкрили нову
Ні-ні, то.
життя.
Добре.
Це цивілізація овочів, яка зовні досить сильно нагадує нас, людей.
З тобою ми ся поженили, ти була пишна молода, 108 кілограмів мала, від тебе плакала вага. Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь, бо як ся ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь. Ми на весіллі танцювали, веселі радісні були. І тільки гості забояли, коли до них сміялась ти. Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь, бо як ся ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь. Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь, бо як ся ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь. Як нічка шлюбна наступила, до мене заморгала ти. А я все поняв, що ти хочеш, і думав, як би то втікти. Люблю тебе, моя кохана.
Це який ти раз граєш? Перший? Так.
На ранок ми
Що?
Перший раз?
Проснулись двоє, в твоїх руках мої труси. Я цілу ніч тебе боявся, помилуй, Господи, спаси. Люблю тебе, моя кохана,
То типа, я їду до мами.
тільки коли спимо боюсь.
А, зараз включу після цього.
Бо якщо ти не так повернеш, то я вже
Це перший раз, так?
Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь. Бо якщо ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь.
Тоже гарна пісня.
Я їду, їду, їду на Португалію, до своєї мами в
Чи
Гості, гості, в гості. Що сталося? Я і Сара включила.
Хай буде. Тепер ти.
Хай буде мама.
О, в тебе 40 пішло. Зелено.
О, це я люблю. Нормально, я співаю, воно ще не співає. Ні, блін, я зараз... Що воно мені включає?
Дай я буду тримати. Я буду тримати.
Все добре, давай, треба. Він просто собі включає, що хоче. Що йому подобається.
О, це дуже там, я люблю це відео. Це Марчик.
Мого кота.
Я їду, їду, їду на Португалію, до своєї мами в гості, через Європу всю.
Їду, їду. Я їду мами в гості через Європу всю. Я їду, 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 мені сльоза тече, бо ми 15 років не бачились вообще. Я їду до мами, вау, до своєї мами, вау,
Да. Їду до мами.
тільки два рази.
О,
До своєї мами, вау.
мами. Їду, їду, їду.
Перевожу на португальський час. Я їду, їду, їду.
Їду, їду. Ти собі.
Чи мама заробляє там гроші золоті?
Я їду до мами.
Вау!
Вау!
До своєї мами.
До своєї мами.
Вау!
Вау!
Я їду до мами.
Йду до мами. А, до своєї мами.
Вау! До своєї мами. Вау!
Вау!
Я
Я їду, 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 побачити спішу, сказати найріднішу, що я її люблю. Я їду, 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 далеко за кордон, до своєї мами в гості.
Я їду до мами. О, до своєї мами. Вау. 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 Їду до мами. Вау. До своєї мами. Вау. Їду до мами. Вау. До своєї мами. Вау. Знаєш, що я плела з резинок?
Що?
Спрайт, фанту і кока-колу.
Що?
Спрайт, фант і кока-колу.
Так? До мами. Дивись, це класна пісня.
Все.
Дідьо?
Людина. Всім па-па-па-па. Підписуйтесь на мій канал Катячка ТВ, також на мої сестри канал.
На мій канал Юлічка Інфо, ссылочка буде в описанні.
Па-па.
Просто в нас закінчилися шанси. Да?
Па-па-па-па.
Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на наші канали.
лайк,
Всім па-па!
Па-па-па-па.